Друзі, всім привіт! Ранок почався. 9 грудня 2022 рік. Ми з Дашкою гулять. Дашка, іди ко мне. Побачила, що я взяла камеру і все. Думаю, поки є пару хвилиночок, тому я зайду в прямий ефір. Дехто мені писав, що давайте завжди. О, друзі, я тільки почула, що я в ефірі, тому всім привіт, хорошого дня. Сьогодні п'ятниця. П'ятниця – це чудовий, чудовий день водія. Знаємо чому? Так, тому що п'ятниця. П'ятниця – самий легкий день. Тому всім вам бажаю хорошого дня, чудового легкого дня, закінчення трудової неділі. У нас сьогодні плюс 5. Сьогодні у нас 9 грудня, 22 рік, плюс 5, дощ лив цілу ніч. І мороз трохи, щось таке побачила, ну зараз гляну. Так, печориця. Печориця на газоні. Зимова. Зимова печориця на газоні. Звідси почало текти, тому що тут у нас висіла бурулька. Дитинство ми згадували. Водички досить. Не знаю, получиться чи ні, вийде чи ні у нас цієї зими купатися. Ну, в душі купаємося. Так, ідемо гуляти. Друзі, всім привіт, чат працює. Ставте лайки, хтось у мене один є. Вам хорошого дня. Ми йдемо гуляти з Дар'єю. Дашка, Дашка, йдемо гуляти? А Буся, давай заглянемо, як наша Буся. Буська, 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 ти йдеш гуляти з нами? Не хоче. Все. Ми Бусю залишаємо, та й вони не дружать, ці дівчата. Зараз я парасольку покладу. У мене така чудова парасолька, зараз я вам, друзі, продемонструю її. Велика, велика, громадна, чудова. Мені дуже подобається така зима. Ой, дякую вам за лайк. Я вже бачу, хтось мені поставив лайк. Дякую вам за лайк. Друзі, поки ми збираємося з Дашкою гулять, вона бачить, що я говорю, і бачить, що я з камерою. І тікає від мене. Я не буду тебе знімати. Іди. Іди, моє сонечко. Пішли гулять. Пішли, все. Все, вона побачила, що я підійшла сюди.
<laughs> Давай. Друзі, поки зразу хочу вам, поки ми вдягаємо цю красоту. Носа покажи. Привіт! Ніс здоровий, здоровий ніс. Енергії повно. Так, хоч і потепліло, але я все рівно в рукавичках. Все, пішли. Друзі, дякую вам всім за лайки, дякую вам за підтримку мого каналу. Особливо дякую Наталії і Абраму. Ви молодці, ви підтримуєте мій канал. Дашка, ну так швидко побігла, що є. О, а це вже наші приїхали. Покормив інших собак. На нас іще теж багато людей є, дехто уїхали і позалишали своїх домочадців. Просять, ми їх підкормлюємо. І от. Привіт, привіт. Ми гулять, да. Друзі, дякую вам за те, що ви підтримуєте мій канал. Дякую вам за лайки. Ви мене дуже підтримуєте цим, і я сподіваюся, що все-таки моє хобі, що я не зря вибрала, не даремно вибрала це хобі. Сподіваюся. Дякую за ваші коментарі. Бажаю вам на сьогодні хорошого дня. Бачите, у нас от така прийшла моя дівчинка. Ми гуляємо вліво. Так, зв'язок поганий. Я бачу, що лише тільки я починаю трошки швидше йти, так і пропадає зв'язок. Друзі, хто в мене є і має можливість написати, напишіть, як зв'язок, чат у мене працює. Покажу вам, які калюшки за ніч. За ніч калюшки такі. Сантиметрів, оберніка. Десь сантиметрів 10. Дашка. Вона вже. Тудум, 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 тудум. Молодчинка. Все, гуляємо. Тудум, тудум, тудум. Дай поганять. Котів немає. Всі коти ховаються. Ну, на дворі така, така теплинь. Ніби це весна.
Я так і відчувала, так і говорила, що кінець грудня місяця будуть дощі. Ну, ми ще будемо на Новий рік випрошувати морозу. Така погода сьогодні весняна. Калюшки глибоченькі. У мене такі чуні чудові. Мені вони подобаються теплі. В АТБ взяла. Моя ти дівчинка. Ну, ідемо ще, ідемо трохи, да. Це у нас таке. О, а там ідуть, а там ні, давай назад. Прогулянка у нас для того, щоб понюхати нові запахи, щоб поганять, подивитися, може десь є коти, підняти шерсть. Шерсть підняла, я бачу, мабуть, десь все-таки почула запах котів. Іди до мене. Іди до мене. Подивимося, є в тебе? Підняла ти? Хвіст тебе піднятий, ти молодчинка. Ні. Отут піднімає шерстку, отут піднімає і такий мисливець. О.
Лена, а где это самое, Буся?
Буся дома. Це сусід запитує.
О, ти з нею, а я вже ти почти з нею не гуляєш.
Ні, ми гуляємо, тільки ми тепер гуляємо по черзі. Дашка, її Дашка б'є. Це наш сусід
Ну да,
переживає за нашу Бусю.
вона її раніше не била вона її, а це.
Ні, вона зараз стала сильніша. О, хтось мені написав. Абрам. В началі ролика було неважним. Дякую, Абрам. Дякую, хорошого вам дня. Дякую за те, що ви підтримуєте мій канал.
Даш.
А зараз нормально? Зараз якесь зображення нормальне?
А, що ти кажеш?
А це я... В мене канал.
А, Даша, ти мене не.
Дідулька іде, наш сусід іде з роботи і запитує мене. О, все. Ми погуляли і йдемо.
А, ти не розмовляєш?
Друзі, всім. Да, друзі, всім хорошого.
От я несу кусочок хоч хліба цьому. Вон нема там.
Підкормлює. Того, хто вас укусив, ви його і кормите, да?
Він не вкусив мене.
Не вкусив?
Той, старий той.
А, це ви молодого кормите.
Да, я молодого. А ти йому хоч давай теж зернка, якщо в тебе є лишнє. Ну, поможи, понял?
Підкормлюємо їх всіх, підкормлюємо, да.
Вот спасибо. Я йому хоч кусок хліба, ну там я йому.
Добре, дякую. Дякую, що хороше зображення. Всім вам хорошого дня, чудової п'ятниці, чудового Дня водія, тому що сьогодні п'ятниця. Так, водійський день. Теплого дня, сонячного, хоч і нема сонця, але сонячного в душі. І дякую за лайк. Всього найкращого. Дякую за підтримку мого каналу. Всього найкращого. Пока-пока.